Добрий день, дітки! Я дуже рада вас сьогодні бачити. А де ж це грайлик? У нас уже з вами почалось заняття.
Доброго дня, дітки! Вибачте, що я запізнився. Та я вже почав готуватися до свята і забарився.
Грайлику, до якого ж ти свята готувався?
А ось послухайте загадку, дізнаєтесь. Що за гостя в нас така, і зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки.
Та це ж ялинка, звісно. Дітки, а скажіть, як називається свято, коли прикрашають ялинку? Так, Новий рік, свято ялинки. А ще можна сказати новорічне свято. Давайте повторимо разом. Новорічне свято. Дітки, а скажіть, хто приходить на новорічне свято? Так, Дід Мороз, Снігуронька. А скажіть, Дід Мороз добрий чи злий? Так, він добрий. А скажіть, він старий чи молодий? Так, дітки, він старий. А скажіть, Снігуронька яка? Можна сказати, гарна, молода. А ще Снігуронька лагідна. Повторіть, дітки, лагідна. Діти, як ви чули, Грайлик вже почав готуватись до цього свята. А що ви робите на святі? Так, ми хоровод водимо, танцюємо, співаємо, розважаємось. А який настрій у нас зазвичай на святі? Так, гарний, хороший, а ще, дітки, можна сказати, святковий. Повторіть, будь ласка, святковий. Дітки, ось Грайлик чомусь засмутився. Він не знає, як на Новий рік треба вітати один одного. Допоможемо йому. Грайлику, треба сказати так. Вітаю вас усіх зі святом. Бажаю усього найкращого або усього доброго.
Вітаю вас зі святом, бажаю всього найкращого, усього доброго. Вірно, дітки? А ще я приніс ось оцю картину. Хочу навчитись складати розповідь. Допоможіть мені, малята.
На картині намальована, допомагайте, діти, ялинка. На ній багато Так, іграшок, прикрас. Біля ялинки стоїть хто? Дід Мороз та Снігуронька. Під ялинкою багато новорічних подарунків. Так, молодці, дітки. Діти, а чого ми навчилися на занятті? А що нового довідалися? Давайте попрощаємось з Грайликом. До побачення, Грайлик!
До побачення, малята!